Всім привіт! Вітаю вас сьогодні, любі мої, з Днем Незалежності України. Бажаю всім здоров'я, миру, щастя, злагоди в кожну сім'ю. І щоб прапор України в наступному році на наше свято майорів у кожному місті України. Бо Україна, вона єдина. Ви погляньте, у нас сьогодні навіть включили фонтан. Дійсно свято. Але вулиці порожні, бо сирени лунають одна за одною. Свято таке, знаєте, підпорчене. Але нічого. Ми терплячі, ми мужні. І наступного року у нас буде свято з фейерверками, з концертами, з подарунками, з посмішками. Щастя буде в Україні. Я в це вірю. Вірте і ви. Хотіла показати вам, як квітнуть українські мальви, але поки збиралася, вони вже й закінчили своє цвітіння. Та то й нічого, зато майорі, майоріють майори. Такі, знаєте, на мій погляд, такі вже древні квіти. Це квіти з мого ще дитинства. Ввечері не знаю, сьогодні ввечері його підсвітять чи ні, але цей фонтан ввечері світиться, знаєте, таким жовто-блакитним стягом. Дуже красиво. Знайшла. І ще не всі мальвочки відквітли. Дивіться, яка чудова, це чисто українська квітка мальва. Вона вже трохи впала. Тут, он, бачите, скільки багато сім'ян. Це вона посіється тут, у садочку, у нашому дворі. Прийшла додому і вспомнила, що забула вам сказати, що сьогодні я в українському платічку. Отак, не маю змоги зняти вам його додолу, але знизу там також такі красиві українські квіти. Так що ще раз зі святом вас. Свято було вчора, хоч якась була радість в житті, але прийшла ніч, прийшли нічні кошмари, цинічність російських вояк, обстріли міст.
І як результат, в нашій області трагедія з потягом, загибло багато людей. В нашому місті прильоти, чи є людські жертви, я ще не знаю, але то були касетні снаряди, касети розкидані по району, де вона опинилася. Тому район на сьогоднішню годину оцеплений, туди нікого не пускають, не дозволяють. В общем, одним словом, ото таке нічне свято. Але нічого, Україна продовжує жити, Україна стоїть, бореться і буде гнати далі цю сволоту із своєї землі. Якщо, якщо рашисти думають, що вони нас залякають, то це не є правдою, не залякають. За шість місяців війни, ту, яку вони планували свою спецоперацію провести за десять діб, так от за шість місяців війни ворог не продвинувся анікуди. Топчеться на місці, вбиває своїх людей, бо Збройні сили України молотять їх як фарш. Відверто кажучи, я ще сподівалася, що, знаєте, проти Збройних сил України воюють настоящі мужчини, що вони не будуть воювати з мирним, безоружним населенням. Але, як завжди, мої сподівання розлетілися в пух і прах. Вони воюють з мирним населенням, яке нічим не може відповісти. Сволота, одним словом, сволота. Сьогодні хотіла вам зняти відео он про ту малишку, манюню отаку квітне. Але, знаєте, якось немає в мене, немає в мене сьогодні настрою, тому змонтую кусминчики вчорашнього свята та сьогоднішнього ранку та побажаю вам витримки, любі мої. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть своїх рідних, бережіть своїх діточок. Бо якщо ми самі про себе не подбаємо, а ніхто про нас дбати не буде. Ось, дивіться, якого я собі подаруночка маю.
Подаруночок до свята. Отакі квіточки, папушки. От вони мені попугайчиків нагадують. Отакі квіточки трохи пом'ялися в дорозі, та це не важливо. Важливо, що в мене є отака рослинка. Це крос епікатлії Rene Margues на Патінару Free Spirit Lea. У мене є майже така сама рослина, але, але вона не квітне, вона ще тільки ростить квітконос. Я вам її покажу. Мені дуже подобаються такі рослини, вони не мають аромату, але вони зростають як дендробіуми. Ось бачите, отакі зростики, вони не розкидісті, і листячка в них нездорові, дуже такі акуратні рослини, добре вписуються на підвіконні. І що мені подобається в цих рослинах, що вони геть не потребують яких-то там супер-бупер умов. Моя рослина зростає на стелажу під е, світлом, під лампою. Сонячного світла не бачить, але, але нічого, вона ростить квітконос. Дивіться, оцю рослину я купувала у січні цього року. І вона навіть була з квітконосом, але, але, мабуть, тому що це був січень, а це рослина тепла, або тому що вона стресонула, але вона квітконоса, бачите, отак от засушила. Ну, та й нічого. Вона виростила нового роста за цей час із січня. От бачите, новий зростик. І ось отакий собі чехольчик. І він вже не пустий, він такий товстенький. Там є квітконос. Бачите, також рослинка дуже акуратна, отака майже дендробіум. Я так вважаю, що вона росте невисока, але коли я сказала своїй подрузі, що купила таку рослину, що вона невисока, вона акуратна, оце, оця псевдобульба, бачите, вже відмерла, її треба відрізати. Ну, просто взяти отак і відрізати. Бачите, вона вже висохла, її з'їли.
Так от, коли я сказала своїй подружці, що я купила отаку епікатлею, що вона не, невисока, невелика, а вона каже, та ти що? А моя ледь не метр вимахала. А я так собі думаю, хоч би не получилося. Не получилося, як у тому анекдоті, знаєте, як мужик тяне ведмедя по базарю, а люди в нього питають, ти когось шукаєш, чи тобі щось треба? А він каже, та да, шукаю оте падло, яке мені минулого року продало оцього хомячка. Так оце, щоб не, не получилося і у мене, що я думаю, що воно невисоке буде, а воно вимахає, як у моєї подруги, метр. І ще мені подарували, бачите, отакого горшика мху сфагнуму. Дуже такий хороший мох сфагнум. Мені подобається, мені цього року майже щастить. У мене вже моху стільки, одні подарунки, один мох. Ну, сфагнуму е, мало, але, але я візьму, знаєте, в мене є такий контейнер, посадю в нього мох, він закривається кришечкою і буду вирощувати його. У мене вже там два відеречка маленьких літрових є. От я ще посадю один контейнер, буду вирощувати мох. А як мені буде надо, то буду відкривати і скільки надо буду брати, він буде зростати далі. Я люблю вирощувати мох. Так, забула вам сказати, що ця новенька катлея посаджена, як я бачу, один до одного кокосовий ґрунт з корою. До речі, я свою у січні, коли пересаджувала, то також я зробила ґрунт їй <clears throat> один до одного, кору і кокочіпси. Ця рослина любить, коли її часто поливають, вона любить, коли в неї вологі корні, коли вони не пересихають, тоді вона добре росте. То оцю новеньку, вона зараз така висушена, дуже висушена, тому вона зараз поливається отак. Зовсім потрохи я набираю водички в оцей контейнер, отак по чуть-чуть. Вона поп'є, поп'є, тоді я відставлю, завтра ще наберу водички. І так, і так ми е, оцей ґрунт з нею промочимо. Щоб це було не болото, а просто щоб він був вологий. А потім, коли вона Відцвіте, то я її також пересажу, як і свою. Ось бачите, пересажу, як і свою, от такий пластиковий прозрачний е, вазончик мені подобається. Знаєте, я зараз всі, можна сказати, всі орхідеї висаджую в прозрачні е, вазончики, щоб бачити, що робиться з корінцями. Ну, як бачите, у моєї корінці зростають, вон є старі, з якими вона була, вони померли, а нові корінці отак зростають. То я і цю новеньку посажу, оце, як і цю. Ґрунт зроблю наполовину кокосове волокно і кору. І отак, як і цю, поставлю у кашпо. Я її поливаю майже так само, як оце оцю зараз. Я набираю води в кашпо на палець, і вона за тиждень випиває її. І, можна сказати, завжди знаходиться вологою. Отам знизу добре, мокро, а тут злегку-злегку вологий ґрунт. І тим, і тим паче все одно, ну, бачите, корні, корні лізуть із горшка. Не люблю я отакого, неслухняних отаких коренів. А на цьому все. Бережіть себе, мої любі, тримайтеся. Буде в нас іще свято, будуть у нас подарунки. Головне, бережіть життя своє і своїх рідних. Вірте Збройним силам України, вони обов'язково нас захистять. Все буде Україна!